Мерзенна хворая Расія, мерзенно хворая Расія у лютому вела орду. Тепер ні ангел, ні месія не змиє кров на їх роду, не змиє біль та горе. Його вже стільки, що земля тремтить. Ось спить дитина в коридорі, ось дім від вибухів горить. То що вам треба? Що вам треба? Навіщо вам тая війна? Страждання, страх і чорне небо нехай вернеться вам сповна. Тривоги, дрони, скиди. Що треба нам від нас, скажіть? Ви ж не відмиєте ті руки. Стоп! Зупиніться, відступіть! Які герої? Хто герої? Ви чисте зло, огидний гній. Ви нищите життя ізгої, ганебні вбивці миру й мрій. Хірург, пожежник та двірник, ви безстрашні наші, ви герої, і волонтер, і рятівник, ви захист, гордість, сила, зброя.